Микола Рижак з позивним «Ніколас» став на захист України на початку повномасштабного вторгнення. Спочатку приєднався до одного з житомирських батальйонів, згодом – до «Вовків Да Вінчі».
Виконуємо бойові завдання на Харківському напрямку, Куп'янську, на Донецькому напрямку, Бахмут, Часовий Яр, на Запорізькому напрямку, в Оріхові. На даний момент ми були, перед цим були ми на Кураховському напрямку працювали, а на даний момент ми працюємо на Покровському напрямку, виконуємо бойові задачі.
На запитання, де було найскладніше, Ніколас без сумнівів відповідає – у Часовому Яру, де за 12 днів він отримав 3 поранення. Не легше було і у Малій Токмачці, що у Запорізькій області.
Запорізький напрямок, а саме Мала Токмачка, коли я не вивозив <clears throat> бійців на позиції, і мене на висадці скидами скинуло. Я тоді на пікапі, і коли я повертався назад, мене ще догнав ще один дрон, і я просто виїжджав на пікапі на 4 дисках. Я вже думав, що вже все вже. І рація, що то відказала, мій командир казав, я думав, що вже тебе немає в живих.
У такі важкі моменти Микола згадує про рідних і близьких, про кохану дівчину, з якою планує одружитися. Саме це і мотивує його не зупинятися. А також допомагають побратими, які стали найближчими друзями.
І дуже багато проявили себе таких людей, що ми навіть одних не ожидали. Є друг, що от ми мали тут з ним працювали, і я мав їхати ясь, а поїхав він, і він підібрався на мінь. І вже мені там кажуть, що там заміновано, а він лежить, в нього нога роздроблена, і мені вже було, типу, все одно я готов був їхати там через міни, там, не зважаючи на те, що я міг так само себе підірвати, я був готовий їхати його забирати звідти.
Ніколас каже, на бойових жоден день не обходиться без жартів. Часто далеко не усі цивільні можуть їх зрозуміти. Однак це піднімає бойовий дух хлопців.
Він каже, там поїду, треба поїхати форму взяти, купити. Я говорю, та наш тобі завтра тебе ж б'ють, наш тобі на нову форму. Ну, такими питаннями ми завжди підбадьорюємо один одного. Ну, ми дивимося правді в життя, тому що ми працюємо постійно на бойових і в будь-який момент може бути що хочеш. То для нас це нормально. Для когось там з інших людей, вони там поспілкувалися з нами, почули наш цей юмор, вони кажуть, ну, що ненормально, а для нас це, ну, це нормально. Ми так спілкуємося.
Такі незвичні жарти підтримують емоційний стан. Фізичний же хлопці загартовують під час підготовки.
Казав наш комбат, у нас перед бойовим задачею, виконання бойової задачі 90% це підготовки, 7% це роботи і тільки 3 везіння. То ми підготовку проходимо дуже на найвищому уровні і стараємося Забезпечити нас, так як і батальйон, так і виходимо на волонтерів з цими засобами, з новітніми.
Батальйон хоче зберегти особовий склад, тому намагається працювати технологічно. Тобто, якщо можна провести розвідку чи виконати бойове завдання дистанційно, що зменшить небезпеку для воїнів, застосовують залізних пташок.
У нас йде зараз війна дронів. У нас є іменно, я ніколи навіть не працював і не бачив надземні дрони, які називаються «Енкраб», який <clears throat> на дистанційному керуванні може підвести БК і підвести, там, якщо потрібно, якісь там воду, чи так само може забрати 300-го. Це дуже-дуже ефективна така штука.
Ніколас розповідає, наразі до «Вовків Да Вінчі» приєднується багато хлопців, які колись самовільно залишили свої військові частини. Вони дивуються атмосфері у батальйоні та умовам, які забезпечують для захисників.
Каже, де ви були раніше, чого ми зразу до вас не попали? Вони говорять, ми цього не знали, наскільки проще працювати там з приводом ночного бачення вночі, там, з засобом РЕБу, там, ну, з картою кроковою, там, ну, от іменно цього плану люди дуже-дуже дивуються, що в нас є такі можливості.
Усі нещодавно мобілізовані спочатку проходять навчання, отримують нові навички і обирають посаду, на якій би вони хотіли працювати. Наразі вакансій багато: оператори БПЛА, телефоністи, водії мінометного взводу, лікарі, стрільці-санітари, штурмовики, фахівці з РЕБ і РЕР та інші.
Багато людей, хто з мобілізованих, бояться, що якщо він попаде там на війну, то він буде в піхоті, це живе там м'ясо. Та ні, якщо людина дуже добре там розбирається з бумагами, з комп'ютером, з дронами, його завжди його думку врахують і нададуть можливість йому там працювати.
Щоб потрапити до першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла, потрібно заповнити анкету, яку ви знайдете за QR-кодом на екрані, або ж звернутися до рекрутингового центру. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.